Доброго ранку, з першим вересня. Збираємось на перший дзвоник. Вітаю всіх, у кого є школярі, з першим вересням, з початком навчання. Дай Бог, що у цьому році воно було краще, ніж ті роки. Всі знаємо, що то ковід, то ще наші сусіди дуже допомагають нам. От. І дітям, діти не могли ходити нормально в школу, займались дистанційно. Але як буде? Головне життя. Зберегти життя. Чому майор? А тому що раніше у букетах на перше вересня були майори. Астри я не знайшла. У мене нема астри. Ось так. На годиннику шоста ранку, початок сьомої. Дивіться, залили вчора. Залила, просапала, залила. Рослини бідні мучаться, мучаться. Ось, як вони зараз виглядають. Вушка підняли, трошки, трошки, ну, добре замітно по них, що вони напились водички. Ось дивіться, перець. Бачите? Зараз листочки такі гарні, розрівнялися. А на день скрутяться і будуть похожі на якісь непонятно що. Ну, дивіться, скільки перчику, бачите? Ось така рослинка. Цей декоративний перчик. Вчора попереносила трошки нашу, дивіться, альбіцію. Вона ще спить, закриває, закриті листя. Ось дивіться, це в неї закриті листячка, а це вона вже починає відкривати. Просипається наша красуня. І залила її тут. Тому що хризантемам треба нарощувати кущики. Бачите, які вони зараз у нас. Це тут є хризантема крупноцвіткова, горш-, горшечна. Їй теж треба розложитися. Листя своє розкласти, щоб було де. Я тут поприбирала все зайве. А тут у нас хризантемка. А, такі помпончиками, гудзичками такі. Маленькі-маленькі будуть низенькі хризантемки. Тут і рожева, тут і біла, тут і бускова. Жовта тут є. Тобто будемо чекати. Нехай наростає нам, нарощує нам кущики, а потім я буду з вами ділитися. Тут зацвіло ще декілька осінніх астр. Така в мене є. У мене було раніше дуже її багато. Як хризантеми тут більше навіть. Ось, дивіться. Вона світлішою показує, вона рожевою показує, але вона гранатова. Вона темніша. А ось біла, дивіться.
Бачите? І у мене є ще синя між ними і є ще один колір. Чотири кольори у мене. Блакитна ще є. Кури просяться. Дайте їсти, дайте їсти. Ну, зараз. Почекайте, мама зайнята. Це наше американу. Ку-ку. Кукуні. Ворона. Ось наш. Вони вже навіть пробують співати. Чуєте, який голос мареукану? Ой. Вчора зібрала огірочки, а одного, одного таки ще загубила. А, ні, я його залишила, щоб він доріс. Ось. Це огірочки сорту Амур. Ось, десь десять сантиметрів мають. Вони такі заявлені. Вон, дивіться, скільки ще йде огірків. Але вже теж бачу, що починають хворіти. Вже які ніякі. Ой, господи, господи. Ось таке зараз у них бадилля. А от тут є декілька огірків, які із весняної посадки. І на цю сторону теж ось, дивіться, є. Бачите, вже його круте, верте, але ще буде пару. І тут ще суничка. Скажу вам, я вже їла сунички з них. Дозріє, покажу. Ось, дивіться. Ось. Це суниця Регіна. Земляніка російською. Ось, дивіться, нарощує кущики, бачите? Це я залишила собі, відібрала ці кущики. От, там ви вже виклала у горщики, у, у ці в ящики. Ось, дивіться, теж огірок обвішаний весь. Там теж осінній врожай непоганий. Дивіться, хто мені тут допомагає. Бачите? Дивіться. Ось такі доброго раночку, помощники. Помощники мої. Бачите? Ось він. Вони тут мені допомагають, воюють із всякими недобрими козявками. Доброго ранку! З першим вересня! Да-да! <laughs> Круто головою. Дивіться, який він цікавий. Склався, дивиться. Ось, роздивимося, дивіться, яке тіло в них. Бачите, довгелецьке? А ось їхні гнізда. Ось так вони залишають на зиму свої гнізда, бачите? Вони у нас в теплиці тут, багатенько відложують і зимують. Я їх не чіпаю. Часто знаходжу на абрикосі їх, цих помічників. Ну, я вам скажу, що якщо його розізлити, може цапнути. Мені жалувались, що кусається. Говорю, не трогай, кусатися не буде.
Ось так виглядають зараз бересклети. Я їх ще зачеренкувала знову. Ну, не можу. Руки чешуться. Попереносила сюди перовський. Он, дивіться, як вона зараз гарно виглядає. На стаканчиках. Ось. Тут у нас жовта волошка. Опять собака сусідська. Ой. Ну, що ти зробиш? Просить їсти. А хазяїни спішать. Це молочай. Тут живучки різні. Знову волошка, волошка, люпин, волошка. Ось з іншого боку. Тут ще гаура є у нас, дивіться, в стаканчиках. Ось, дивіться. А це росте, щоби так добре росло. А от бур'яни стараються. Ростуть так. Бачите? Дивіться, які гаури. Ну, зараз візьмемо ось цю. Дивіться, наросла ось така крона. А з стакана ноги торчать. Так що, навіть якщо вона маленька, не бійтеся її висаджувати. То ще краще. Вона зараз наростила вам кореневу. Я, е, Є такий закон, чим менше горщик, тим більше буде, більше буде наростати верх у рослинок. Я даю і горщик добрий, щоб їм було куди нарости, щоб зимою, це ще в мене залишилась біла ромашка. Можу комусь відправити, хто хоче. Я стараюсь зробити так, щоб і коренева була нарощена. Ось. І щоб була і верх, і низ, і вершки, і корішки, як то кажуть. Вон, дивіться, зараз як гарно цвіте наша блакитна шавлія, бачите? І знову матрона. Ще цвітуть наші чорнобривчики. Є вони отакі жовті у нас. І є отакі темненькі, привичніші. Ось такі. Звичайні. Бо зараз повиводили дуже багато сортів. Вон, дивіться, яка рослинка гарнюча, синього кольору. Я забула, як вона називається правильно. Ну там таке якась назва цікава. Ще сьогодні перший раз побачила, дивіться, ягідка зізіфуса зав'язалась. Ну, я надіюсь, що вона визріє, але щось я дуже сумніваюсь, бо в неї попка якась не того кольору. А це, дивіться, каріоптеріс. У мене є вже начеренкований. Кому треба, можу вислати. Ось такий красун. І тут ще один у мене кущ є Артішок. От. А тут у нас капуста, дивіться, розлягається. Вона ще тільки-тільки показує відтінок. Начне холодати, ну, прохолодніші будуть ночі, і вона буде показувати вже колір. От тоді вона нам покаже себе в повній красі. Тут така красуня. Просто. А тут дивіться, яка краса. Пенісетуми. Він є. І такого кольору на кущі, і такого кольору, і такого кольору. Починаючи від самого світлого, дивіться, бачите? І закінчує таким, з таким напиленням червонястим. Ось так виглядає гарно. А тут фенхель. Треба зрізати, бо вже так насіється. Я не знаю, чи він сходить, чи не сходить. Ну, якщо має насіння, значить має зійти. Жабки вже попросипалися, скачуть тут, взад-вперед. Он рибки, рибки. Вже чекають, чують, що я розмовляю. І вже ходять тут по воді. Бачите? О. Дивіться на сьогоднішній врожай яблук. Пообтяжували гілки, гілкам важко. Дивіться. Ось такі. Дуже багато плодожерки. Дуже багато. Падають яблука. Вон, дивіться. То я три яблука витягнула з води. А ось що робиться. Бачите, це впало. Вон, що в воді валяється яблуко, бачите? А німфеї ще викидують свій цвіт. Он, бутон. Тут десь я бачила бутон іде теж. Так що, хто ще хоче замовити, ви ще можете встигнути. Дивіться, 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 риби. А там вони над горщиками, бачите, плавають. Ось така краса. Дивіться. Знають розклад. Мама зранку корме. І вони стараються. Що хочу я вам що показати, дівчата. Вчора робила прополку, але не робила просапки. Дивіться, ось це юніола. Ось такі. Бачите? Гарненький злак такий, з ось такими, свої, такий колос інтересний у нього. Ось, на житній похожий, бачите? Жито похоже росте. І що хочу вам ще показати? Дивіться. Я вчора тут прополювала і понаходила. Ось це понасівалася юніола. Але її дуже, хто хоче, може собі розрощувати. Хто не хоче, взяли сапку і виробили. І вона знову не зійде. Все. Ну, вона не шиє, дивіться, вона не старається розкидати, вона просто сіється. Вона при собі, ось, при кущі наростає. Ще хочу вам показати рослинку спартіну гребішкову. Ось вона.
Ось. Це в мене був тут кущ, я його викопала, перенесла. Ось дивіться, як виглядає гарно її, її лист. Дивіться. Ось такі полоски йдуть по ньому. Це ось дуже гарна. Лист у неї дуже гарний. Так. Ось, дивіться. Бачите, як гарно? Красота. Отакі жовті полоски по краю листа. А знаєте чого? Вона хоче заманити. Вона агресор. І хоче, щоб її теж хтось полюбив. І взяв до себе, щоб вона могла рости. Ось така вона хитрюча. Ось тут у мене кущ аріантуса. Він прийшов до мене в тому році. От. І зараз вам покажу ще інший кущ аріантуса, але хочу показати різницю між ними. Ось цей кущ, бистріше всього, що висаджений був із е, самосіва. Чого так? Я вирішила. Ми з Анжелою Скульніченко, ви знаєте багато хто її, розмовляли і дійшли до висновку, що ті, хто висівається сам, дає пізніше цвітіння. А ті, хто відділений від куща, дають швидше цвітіння. Тобто, дивіться, посаджений цей в тому році і посаджений той, що я вам покажу, в тому році. Але цей без цвіту. А ось цей, це другий, дивіться, який вже викинув. Вже більше двох метрів. Цей з цвітом. Ось ці стрілки. Дивіться, які красуні, дивіться, товстелезні, бачите? Тут я нижче, ось, але вони без цвіту. Ось зараз вам покажу, дивіться, бачите? Вони тонкі. А ці йдуть, і вони такі приплюснуті, ось, дивіться, плоскуваті. Ось вони, плоскуваті. А ці йдуть ось такі. Ось тут іде мітелка. Ось іменно тут зараз. Бачите, ширше. Тут іде мітелка і тут. Вона майже під верхом. Ще трішечки-трішечки. І вона буде вже наверху. Він такий гарний, дивіться, волохатий. Ось. Дивіться, пухнастий такий. В пазухах. Бачите? Як гарно показує. Дивіться. Ось пазухи, і він такий волохатий. Красун. Просто красун. Він цвів у мене і в тому році. Що значить, він сильніший. Цей має більшу силу росту. Ось так. Так що, якщо він не зацвів, то треба почекати. Нічого страшного в цьому нема. А тут, дивіться, у нас пампаска. Красуня. Тут у мене хтось зійшов. Чесно скажу. Ще не знаю хто. Пенісетум.
Чи хто? Ну ось, якась має бути стрілка, і потім я вже зрозумію. Це у цьому році вийшло. Ну, бачите, це не однорічка, це багаторічка. Ось, і так наросло. Не знаю, хто це. Зараз покажу вам ще цьогорічні. В тому році насіялися, і я їх повідсаджувала. Ось ці міскантуси, це міскантус китайський. Насіялися самі один, другий, там третій. І ось. То пенісетум. Ось, ось так вони виглядають. Вони насіялись самі, і я їх просто відсадила. Спочатку в горщик забрала, а потім, коли робила цю клумбу весною, я їх висадила туди. Ось так. Це осока Бронзформ. Її у мене теж досить багато. Буде у продажу. І тут висадила, дивіться, знову красун такий. Думаю, може на слідущий год зацвіте. Артішок. Ось так. Як поливала, так, бачите, з цієї сторони менше залито. Чорнобривчики ще наші тут є. Дивіться, яблуня. Майже гола. І на ній висять яблучка сережки. <laughs> Ось це мені дуже подобається приствольне, дивіться, яка китиця. Ось так. Це в нас голден. Дивіться, що робиться, дивіться. Ось, дивіться. Знову, там теж черв'як. Уже знаю, що це яблуко теж впаде. Ну, а це полетіло. Ой, а що робити? Ну, немає мінуса, не буде плюса. Два мінуса, один плюс. Щось та узнаємо, щось починаємо розуміти. Я вже показувала вам наші яблука. Скільки лишилося семеренок. Ой, сім літ мак не родив, голоду не було. Без яблук проживемо, купимо на крайній случай. А ось, дивіться, це троянда, це троянда Нікулін. Ось так вона трошки хоче цвісти, трошки лиса. Дуже їм тут важко, жара. І тут ми вирвалися на волю, дивіться. Вон там лиман. Вон. Вчора моя знайома пішла купатися в той лиман. Захотілося їй провірити, чого ж там ніхто не купається. Провірила. Ми з нею попали, знаєте куди? В травматологію. Чого? На ногу порізала. Тобто дуже якісь хазії викидують скло туди. Добрий поріз.
Зашили її, зробили як новеньку, відправили додому, ще зробили їй прививку. Тепер сидить на больничному. Дивіться, ще що хочу показати. Це скумпія. Скумпія кожевінна або парикове дерево. Дивіться, як виглядає. Ось її листочки. Це те, що було до цієї жари. Воно згоріло повністю. Дивіться, як вона почала відновлюватися. Ми почали її заливати. Ну, жалко, посадили ж тут, навіщо ж садили? Нехай воно росте. Ось, дивіться. Зараз поскубу у вас на очах. І стане вона заново зелена. Я вам скажу, вона ще й захотіла зацвісти. Дивіться. Ось які кіточки. Ось таке. Цвітіння в неї буде. Бачите? Почала відкривати свої китички. Тут ще поки закрита, але теж буде, дивіться. Ще у нас тут росте сосна. Це за городом у нас. Це ми, можна сказати, прихватизірували кусочок і повисаджували тут рослини, які нам захотілося. Дивіться, це сосна. Цю сосну колись я привезла, в неї є своя історія. Коли син служив в учебці, це він був у Десні. Всі знають, хто таке Десна. Особ... Більше чоловіки. Ну і нам вже доводиться знати. От. Я звідти їх привезла. Це був листопад місяць, ми їздили на присягу до нього. І я привезла. Зараз скажу, я привезла вісімнадцять штук. Із вісімнадцяти чотирнадцять прижилось. В листопаді місяці, вісімнадцятого була присяга, ми приїхали додому дев'ятнадцятого і двадцять четвертого я тільки їх посадила. Із вісімнадцяти прижилось чотирнадцять, потім пересадка, пересадка. Ви знаєте, хвоя не любить весняної пересадки. А ці я садила осінню. От. І залишилась одна, тут ще одна була, отут у нас, ось зараз покажу. Тут зараз живе шовковиця, тут була ще краще. Але так як тут сухо і під низом у нас каміння, от, то, ну, не вижила, не дополили. Не вистачило в мене рук, і вона ушла. Жалко, була би та набагато більша. А тут ми висадили в цьому році шовковицю. Це, звісно, ще той агресор. Але нехай буде лучше шовковиця, як пусте місце. Там пробувало сходити сонечко. Бачите? Так гарненько, гарненько вигрівало. Тут раз за хмари сховалось. Вон. Бачите?
Ось такий ранок у нас. Ворони каркають, собаки гавкають. Все як має бути. Півні співають. Дивіться, зацвітає у нас фізостегія. Ось така. Білої у мене нема поки. А є ось така бускова, рожева. Гарна рослинка. Дивіться, скільки колосків вона ще накидала. Ось, ось колос. Це вона не відцвіла, це вона тільки має зацвісти. Ось такий. Ми ще його називали дикий гладіолус. Ось. А тут Катюша. Теж дивіться, як гарно. Ось таке поєднання. Бачите, як вона гарно виглядає. А он ззаді знову матрона. Ну, дуже я її люблю. Суцвіття в неї набагато більше, ніж у звичайної видової. Очітку видового. Ой, дивіться, захотів зацвісти. Викинув. <laughs> Нехай цвіте. Теж так гарно на мімозку похоже. Виписала у одної жінки лілії двадцять п'ять гривень. Це сортові, обіцяла, рожеві, пахучі, лагібриди будуть. Дивіться. Ось так беремо по росту, да, по величині. І ось ця остання, п'ята. Ну, хіба оця і оця однакі? Це мені як їх змішати і поділити, і буде однаково, да? Щось я не розумію в цьому житті, напевно. двадцять п'ять гривень за оцю вошу. Ну, це ще я понімаю. Ось, дивіться, відкрилася наша альбіція. Каже всім доброго раночку. З найкращими побажаннями першого дня осені і дня знань. Всім дівчаткам і хлопчикам гарно вчитися. Не для когось, для себе. То буде потрібно вам. Все в житті ми робимо для себе. Нехай цей день буде тихим, мирним. Як завжди, дякуємо нашим Зе Се У за їх силу, мужність, стійкість. Допомагаємо по можливості. Всіх з першим вересням і з Днем знань.